Я думаю, взагалі мало хто знає, що оператор може запросто знищувати будь-який контент і давати нам по факту безсмертя в будь-яких режимах. А той, хто і знає, навряд чи витрачає свій вільний час на запис ось таких відео. А я візьму і запишу. Якщо ви хочете вбивати оператором будь-який контент, чи то товпи рядових і не дуже мобчиків, чи навіть аколітів, траксів, демолістів і іншу жирну шушуру, а також мати змогу завжди піднімати свого фрейма будь-де, де є моби, ну тобто в принципі будь-де, то цей відос для вас. Зараз я покажу, що вам не обов'язково потрібна зброя чи живучий фрейм, коли у вас є оператор. Перш за все, слід зрозуміти, що для того, щоб ваш оператор міг творити чудеса, спочатку треба зібрати підсилювач, обзавестись містифікаторами і почати качати і відв'язувати школи. По порядку, в моєму сетапі є дуже тісна синергія між підсилювачем і одним з містифікаторів. Підсилювач в мене складається з призми Раплак, тримача Логрін і опори Фат. Раплак – це свого роду снайперка, яка дозволяє ваншотити щити ейдолонам чи, наприклад, ваншотити душі траксів і взагалі використовується там, де потрібна шкода безодні. Не дивлячись на те, що це основна атака на ліву кнопку миші, я використовую її досить рідко, а основною атакою в мене йде альтернатива, тобто ФАД. В свою чергу запускає енергетичні диски, які самонаводяться. При цьому диски рікошетять як від мобів, так і від інших поверхонь. За рахунок цього фадом можна особливо не цілитись по мобам, і він все одно буде вносити свій імпакт. Фішка заключається в тому, що коли фад накидує статус безодні, а я нагадую, що статус безодні на мобі створює сферу, яка притягує всі снаряди, в тому числі й диски фаду, то ці диски перестають відскакувати від моба і літають туди-сюди всередині кульки, яка прикріплена до моба. За рахунок цього моб постійно дамажиться цим диском і отримує значну кількість шкоди. Для того, щоб статуси працювали більш регулярно, мені потрібен крітостатусний баланс. Тому я беру тримач Логрін, який дає як кріти, так і статуси в однаковій кількості. Фішка цього підсилювача в тому, що всі частини збираються на землі у онко. Не потрібно спеціально фармити качечку, прокачувати перед цим фортуну для того, щоб зібрати такий підсилювач. Але його самостійна ефективність не сильно відрізняється від інших підсилювачів. І для того, щоб він почав працювати так, як треба, нам потрібні містики. Основним таким містиком є магус плавлення. Фішка його заключається в тому, що в разі кидка порожнечі, тобто це Ctrl-пробіл в режимі оператора, ми отримаємо баф термічної шкоди для нашого підсилювача в розмірі 30% на 15 секунд, і ефект стакається до 7 раз. Тобто ми можемо отримати зверху на підсилювач 210% термічної шкоди, тобто збільшити наш damage в 3 рази. При цьому, коли фат буде кріпитися до мобів за рахунок статуса безодні, буде постійно бити мобів, він також постійно буде накидувати термічні статуси, які в свою чергу зрізають частину броні і самі являються дуже потужним дот-ефектом. За рахунок лише цього магуса плавлення можна дуже добре виносити будь-який контент, будь то рядові мобчики чи якась жирна еліта. Біда заключається в тому, що купити цей магус плавлення можна у качечки, а для цього прийдеться або прокачувати всю фортуну, прокачувати саму качечку і крабити репутацію для того, щоб зібрати фуловий магус плавлення, або, якщо ви не з такої сім'ї, а з багатої, можете відкинути за повний магус плавлення приблизно в районі 110 платини. Далі, наступний містифікатор, який мене цікавить, це магус утримання. Це більш відомий і такий стандартний містифікатор, який при кітки порожнечі, яку ми будемо юзати періодично регулярно, скидує мінку, яка стягує мобчиків і тримає їх на місці. Стягує в плані тому, що вона їх контролить. При цьому ця штука працює навіть на демолістів, деяких траксів, в принципі, майже на всю еліту, в тому числі аколітів. Враховуючи, що нам потрібен такий контроль, з ним якось трошки проще жити, то я завжди таскаю цей містифікатор. Підсилювач я використовую вічний штурм та вічне викорінювання. Вічний штурм в разі витрати всієї нашої енергії дає 180 до шансу крита на 8 секунд. Він дуже сильно синергує з Мадураєм, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Замість нього є варіант взяти або вічну логістику, якщо вам треба більший боєзапас для вашого підсилювача, або також можна взяти Virtus Morok, який в разі хедшотів, а хедшоти у вас будуть також періодично регулярно, також дає шанс критичної шкоди, але лише 60%. Зібрати Virtus Морок можна у Онко. Для вічного штурму прийдеться фармити Зариман. Вічне викорінювання дає нам 60% до шкоди підсилювачів при використанні будь-якої здібності оператора. Також досить стандартний містик, який постійно по факту може підтримувати у нас такий баф. Для того, щоб відкрити другий слот для підсилювача, можна сходити до Кабальєро і за 20 тисяч репутації купити адаптер, який потім вставляється власне в сам підсилювач і дає можливість використовувати другий містифікатор. Що ж, з підсилювачем і з містиками ми розібрались, основа є. Тепер пішли дивитись, що потрібно нам по школам. Перш за все, унайру.
Останній подих. Ця штука дозволяє нам при падінні нашого фрейма нажати п'ятірку, вийти в оператора, вбити декілька мобів, якщо це рядові, це штучки 3, якщо це якась жирна еліта, то і одного вистачить, і за рахунок цього підняти наш фрейм. Безкоштовно, халявно, без перезарядки. Тільки вас вбивають, ви виходите в оператора, настрілюєте декілька мобів, можна кинути декілька фадів, вони все одно когось зачіплять та вб'ють. І після цього ви піднімаєтесь. Якщо вас знову після цього ложать, ви знову виходите в оператор, і так можна робити нескінченно. Ця штука якраз таки дозволяє це робити, прокачуємо на повну, відв'язуємо, і вона буде працювати будь-коли. Є у нас унайру взята, якщо ми візьмемо не унайру, а там, наприклад, Мадурай чи якусь іншу школу, все одно ця пасивка, якщо вона відв'язана, буде працювати. Аналогічно помста. Ця штука збільшить нашу шкоду на 100% при виході в оператора, якщо у нас фрейм упав, і при цьому щосекунду дає по 25% додаткового бафу шкоди. Чим довше ми шукаємо нашим оператором цілі, тим швидше ми їх вб'ємо, бо у нас там буде такий баф, закачаєшся. Ось ці дві пасивки можна відв'язати ледь не в першу чергу. В Найру також є архіважливі штуки, які ми будемо використовувати, але про них я розкажу трошечки пізніше. Другий момент, на який треба звернути увагу, це Мадурай. В Мадураєві є також дві архіважливі пасивки для зручної комфортної гри. Це погляд із середини і погляд іззовні. Перший збільшує запас енергії нашого підсилювача, а другий збільшить швидкість регенерації цієї енергії. І я б спочатку рекомендував відв'язати погляд ззовні, а потім докачати і відв'язати погляд зсередини. За рахунок цих пасивок нам буде набагато комфортніше настрілювати мобчиків. Взагалі, абсолютно весь Мадурай – це дуже імбова школа, якщо ви хочете наносити дуже багато шкоди. Наприклад, перенесення ззовні, простими словами, коли ми виходимо в оператора, ми отримаємо баф, коли всі наші кріти подвоєні в плані демеджу. У нас подвійні кріти. Якщо у нас там 2х, стане 4х. Якщо у нас 4х, стане 8х, грубо кажучи. Дуже потужна штука. Це просто 30% баф на будь-який демедж. Хвиля зараження ослаблює мобів і робить їх вразливішими до нашої шкоди оператором. А сама імбова тут пасивка, точніше це скіл, це удар порожнечі. Ми витрачаємо абсолютно всю енергію нашого оператора і перетворюємо її на баф додаткової шкоди. Інколи він буває настільки абсурдний, що ми починаємо ваншотити будь-який контент. І разом з цим, з цією штукою, максимально потужно синергує вічний штурм. Ми втрачаємо всю енергію, починаємо настрілювати, і при цьому, окрім скаженого бафу до шкоди, у нас збільшується ймовірність критичної шкоди. А критична шкода, як ми знаємо, у нас подвоєна, і отримуємо дуже-дуже багато демеджу по мобчикам, і це прекрасно. Тобто Мадурай в цьому плані — це школа, яка дозволяє дуже потужно збільшити нашу шкоду. Для роботи сетапу, окрім Унайру і Мадурая, інші школи не потрібні. Тим не менш, порядок прокачки вашого оператора я би рекомендував дещо іншим. Ми зараз розглядаємо лише в форматі нашого сетапу для того, щоб виносити оператором будь-який контент. І ось тут в плані прокачки діє яка логіка. Перш за все, ми відв'язуємо можливість для того, щоб піднімати свого фрейма в будь-який момент. Це архіважлива річ. Навіть помсту можна прокачувати і відв'язувати трошки пізніше. Далі, наступним кроком це буде погляд зсередини, погляд ззовні. І, в принципі, на деякий час, в моєму плані я надовго залишився на Мадураї і прокачав геть усе. Це дуже просто воно прокачується, якщо знати де. І після того, як я вже награвся з Мадураєм, коли в мене є скажений просто damage, який я можу використовувати майже будь-де, я знову вертаюсь на Унайру. І на Унайру тут ідуть уже їдкий удар і магнетичний спалах. Тут яка логіка? Певний час, якщо у вас є Мадурай, ви можете виносити реально будь-який контент. Але рано чи пізно, якщо ви йдете на мега-мега довгі місії, тим не менш, Мадурай трошечки втрачає в своїй ефективності, тому що у мобчиків рано чи пізно буде дуже багато броні. Запас демеджу є колосальний. Тут дуже багато демеджу в плані запасу. Але рано чи пізно нам прийдеться знімати броню і, можливо, навіть щити. В цьому плані Унайру більш стабільний, назвемо це так. Якщо ви можете зняти броню з моба, на щити, в принципі, можна і забити, але тим не менш, і навіть щити, в цьому плані моб для вас абсолютно завжди буде дуже швидко і легко вбиватись. І це архіважливо. Для них, звичайно, краще використовувати певні групуючі здібності, бо вони працюють на кшталт щита Тароса Стейнекса. Він б'є конусом перед собою, що перший, що другий, і стріпують всі щити і всю броню. І загалом, маючи наш підсилювач, який зібраний певним чином, маючи наші містики і маючи певні школи, які були прокачані, відв'язані і так далі, ми можемо абсолютно будь-де використовувати нашого оператора, він буде адекватно жити, контролити мобів, і в нього буде достатньо шкоди, щоб убивати весь контент.
Отож, який алгоритм наших дій? Коли ми виходимо в оператора, ми можемо побачити, що по броньованим мобам, ще й гарного такого рівня, у нас демеджу майже немає. І для того, щоб отримати цей damage, нам треба зробити певні процедури. Перш за все, коли ми робимо прыжок порожнечі, ми стакаємо собі баф з цього от плавлення, отримуючи додаткову термічну шкоду для нашого підсилювача. З нею вже трошки краще жити, але це ще не все. Основою для нашого демеджу є наша альтернатива. Коли ми запускаємо FAD, він починає цибати між мобами, між текстурами і створювати оці от сфери. І коли моб з цією сферою безодні ловить FAD, цей FAD з нього, з цієї сфери не виходить, залишається в ній і постійно його дамажить. За рахунок цього ми можемо дуже боляче виносити мобчиків. Фішка Мадурая в тому, що перед тим, як безпосередньо вбити моба, ми можемо його трошки ослабити в плані демеджа, який по ньому буде прилітати. Ну, трошки це то, що він зараз тільки що відлетів. І при цьому перетворити всю свою енергію в потужний баф на damage, за рахунок якого ми можемо навіть не з альтернативи, а з основи просто виносити мобів скаженим демеджем. Що ж, подивимося, як це виглядає безпосередньо, коли нас убивають. Зараз я ловлю по своєму обличчю купу демеджу. Мене кошак рятує постійно. Давай. О, я помер. Нажимаю п'ятірку, настакую баф попутно, стягуючи мобчиків, і запускаю, власне, свої диски. Після цього я успішно піднімаюся. Знову ловлю damage. Мене убивають, я пригаю, настакую баф, хоча він зберігся тільки що. І знову ж таки я можу ослабити мобчиків, знову їх вбити, знову піднятися. Проблеми можуть початися лише в тому моменті, коли немає мобів. В усіх інших моментах, допоки є десь якісь моби, ви можете підніматись нескінченну кількість разів. І за рахунок цього бути по факту безсмертним. Зараз мене спробують ще раз убити, але на цей раз, окрім настакування, я прожму ще одиничку. Одним чи двома дисками я вбив майже <laughs> всіх мобів, які знаходились на цій платформі.
Так. Походу приходить товариш. Я настакуюсь. 6, 7. Кидаю стяжечку. Дебаф, баф. Ну, його нема, власне. Тут не кричить. Подивимось, що ми зробимо ангелу Зариману. Настакатись надо.
The void here.
Обов'язково.
Follow it and stop
Шпуньк, шпуньк, бздинь. Ну, з двох тичок. Непогано. Сталевий шлях все-таки, да, моби тут жирніші, ніж на звичайних місіях. Дебаф. Треба крити, треба більше критів.
You can't hurt it while those dimensional orbs are out. Use your void body to absorb
І остання черга в лице. Отож, якщо підбивати підсумки, оператор з правильним білдом, де підсилювач, містики та школи взаємодіють між собою, це дуже потужний і майже безсмертний персонаж, розігнати дамаг якого можна під будь-який контент у грі, і який після освоєння і повного апгрейду стає для вас незамінною частиною вашого сетапу. Звичайно, я не встиг розказати про усі школи оператора, а також додаткові джерела демеджу та жиру для нашого протеже. Проте відеоролик і так вийшов досить об'ємним. Якщо ця тема буде цікава, буде продовження. А як я це побачу, думаю, всі і так знають. Щиро дякую спонсорам, що підтримують україномовний контент по Warframe, а також, якщо ви хочете приєднатися до їх числа, посилання в описі. Також нагадую про наше україномовне ком'юніті, клан і цілий альянс, що активно розвиваються. Якщо ви хочете приєднатись, найпростіший спосіб це зробити – завітати до нашого Діскорду. Посилання також знаєте, де знайти. Наразі в мене все. Щиро дякую за перегляд, всім жирного фарму, мирного неба над головою, до зустрічі!